Слава Ісусу Христу! Сьогодні розбираємо на Євангелія від апостола Євангелиста Луки, це є 7 глава. Після цього Ісус підійшов до міста, що зветься Наїн, і з ним йшло багато його учнів і безліч народу. Коли ж вони підійшли до воріт міста, саме виносили померлого, єдиного сина у матері. І вона була вдова, і чимало народу йшло з нею, з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: не плач. І, підійшовши, доторкнувся до нар. Ті, що несли, зупинилися, і він сказав: юначе, тобі кажу, встань. І мертвий сів і почав говорити, і віддав його матері. Ісус. І всім охопив страх. І славили Бога, кажучи: великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій. Слава тобі, Господи, слава тобі. Це Євангеліє, яке описує апостол і євангелист Лука, є досить цікаве, бо тут апостол описує з точки зору як лікар, адже він є за професією лікар Лука. І він описує певні моменти, де вказуючи, що цей хлопчина, немов би коли сідає, і що він є, використовує слово, що він є цілий, неушкоджений, і що він сидить на ліжку. Саме це місто, яке Наїн, знаходиться в день подорожі від Капернаума і лежало між містами Ендором і Сонам, де Єлисей воскресив дитину був Сонамітянки. Це є четверта книга царів. І цього дня якраз ходьби від Наїма по дорозі до Ендору. Там неподалік був цвинтар такий в скелі, де в цих печерах ховали померлих. І дуже часто їх ховали в таких певних, немовби, кошиках. Але цікавий зараз факт не той. Коли ця йшла процесія, Лука описує співчуття Ісуса Христа, що Він зглянувся, тобто був зворушений до глибини душі. Оскільки там, ідучи ця професія, ця процесія похорони, як вона йшла, там йшли певні оркестр і хор певних професійних таких плакальників з цимбалами та флейтами. Вони справді дуже жалібно голосили. І Христа описує Лука в такому, що він має співчуття, що Христові є непритаманне бути залишатися байдужим, але що він співчуває, він любить, він переживає.
Для старого світу це було дивовижним дивом, адже найшляхетніше вчення античності тоді був стоїцизм. І стоїки вважали, що для Бога найбільшим таким характером є байдужість, нездатність відчути взагалі, що вони міркували так, якщо одна людина може викликати певний смуток, чи жаль, чи радість, чи веселість в іншої, то вона хоча б на якусь мить може вплинути на цю іншу людину. А якщо він може вплинути на нього, то він означає, є сильніший від нього. Але ніхто не може бути сильніший від самого Бога. Отже, ніхто не може вплинути на Бога. І отже, Бог позбавлений будь-яких почуттів. Так вважали стоїки. Тут же люди зіткнулися з вражаючим поняттям Божого Сина, Христа. Якщо до глибини душі є зворушений людським горем цієї матері. Адже якщо добре подивитися, Лука не просто так вказує певні нюанси, наголошуючи, що він і є єдиний син у матері, і вона була вдова. Адже, проживаючи в тудевому світі, ця жінка без чоловіка, який є основним годувальником, є приречена. І одна єдина її надія – це був її син. І цей син теж помирає. Іншими словами кажучи, ця жінка є приречена на голодну смерть. Хоронячи свого сина, вона фактично хоронить своє майбутнє, свій добробут. Вона залишається без будь-чого на існування. Це справді велика трагедія, адже вмираючи син і єдина надія у матері, вона втрачає все. І Христос бачить це, і для нього це є боляче побачити, що його творіння є в стражданні. Він приходить, каже Іван, і торкається до цих нар. Він є ортодоксальний єврей. І торкнутися до померлого – це означає бути нечистим. І Христос показує, що це для нього не є важливим. Для нього перешкода чи перепона не є головною, коли він бачить терпіння і страждання свого сотворіння. Він співчуває, йому боляче. Він виходить і хоче допомогти. Мало того, Лука говорить не тільки про жалість Ісуса, а й про Його дивовижну владу. Ісус підійшов до цього одра похоронного і доторкнувся до нього. Це не була труна, бо на Сході, як я вже казав раніше, в трунах не хоронили. Тобто використовували такі довгі плетені, немов би кошики. І ось настав той дуже важливий момент.
Як сказав був свого часу один коментатор на Святе Писання, Ісус пред'явив свої права на те, чим смерть заволоділа, як своєю здобиччю. Ісус пред'являє свої права на життя юнака, який був уже відзначений печаттю смерті. Ісус не тільки є Господь життя, але Він також є і паном смерті, бо Він переміг над смертю та могилою. І Він сказав: бо я живу, і ви будете жити. Це є Євангелія від Івана, 14 глава. Отже, це є досить важливий момент, показуючи для кожного з нас, Христос володіє життям і смертю. І Він є господарем насправді людського життя. І приходячи до Нього з своїм відкритим серцем, своїми проблемами, ми можемо справді тут знайти поміч. Він нас розуміє, Він співчуває, Він любить. Йому є не чуже страждання. Тому не біймося ніколи приходити до Христа своїм серцем. Ми ніколи не будемо відкинуті. Адже Христос сам говорить: хто є змучений, обтяжений, прийдіть до мене, і я облегшу вас. Навіть у Второзаконні, в 30 главі, ми можемо прочитати наступні стишки. Ось я сьогодні запропонував тобі життя, і добро, і смерть, і зло. Якщо будеш слухати заповіді Господа Бога твого, любити Господа Бога твого, ходити путями Його і виконувати заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, то будеш жити, будеш розмножуватися, і благословить тебе Господь Бог твій на землі, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею. Якщо ж відвернешся своє серце від мене, не будеш слухати, заблудиш і станеш поклонятися іншим богам, і не будеш служити мені, а їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви загинете і не пробудете довго на тій землі, яку Господь Бог дає тобі. Тому це не просто є такий також фрагмент від Святого Писання. Якщо ми ходимо з Господом, уникаємо гріха, це означає, що ми постійно будемо благословені, ми постійно будемо вислухані, і Він ніколи не дасть нас в обіду. Тому пам'ятаймо, найбільшим нашим ворогом це є гріх, який відбирає від нас Христа, який відбирає від нас повноцінне добре життя. Тому будьте з Христом, і нехай вам щастить. Слава Ісусу Христу!